Вирази, що містять модулі. Розглянемо завдання, в яких потрібно знайти модуль числа, розкрити модуль, спростити вираз, що містить модуль, розглянути завдання, які містять тільки корінь, але зводяться до виразів, що містять модуль. Знайдемо модуль мінус 2. Очевидно, що це 2. А чому? На числовому промені позначимо 0 і мінус 2. Модуль мінус 2 означає, що нам потрібно вказати, яка відстань від 0 до мінус 2. Ця відстань буде 2. Тому модуль мінус 2 дорівнює 2. Ще можна сказати, що модуль дає невід'ємні значення. Модуль від'ємного числа – це число додатнє. В даному випадку це 2. Модуль 2 – це 2, модуль 0 – це 0. Тобто будь-який модуль завжди дає невід'ємні значення, тобто модуль більше рівне 0. Модуль, підмодульний вираз π мінус 3. Як же розкрити модуль? Π – це ірраціональне число і приблизно дорівнює 3,14. Якщо ми від 3,14 віднімаємо 3, то отримаємо приблизно 0,14, тобто підмодульний вираз набуває додатніх значень. За означенням модуля означає, що якщо підмодульний вираз набуває додатніх значень, то модуль опускаємо і переписуємо підмодульний вираз. Тому даний модуль дорівнює π мінус 3. Тобто, щоб розкрити модуль, нам потрібно визначити знак підмодульного виразу. Якщо знак підмодульного виразу число додатнє, то модуль опускаємо і переписуємо підмодульний вираз, що ми і отримали π мінус 3. Наступний модуль під модулем π четвертих відняти 1. Будемо визначати знак підмодульного виразу. Тобто нам потрібно приблизно дізнатися, скільки буде π четвертих відняти 1. Значить, π беремо як 3,14, можна приблизно як 3. 3 поділити на 4 буде 0,75. Відняти 1 отримаємо мінус 0,25. Тобто підмодульний вираз набуває від'ємних значень. Це означає, що якщо підмодульний вираз набуває від'ємних значень, модуль розкриваємо з мінусом. Тобто ми ставимо мінус, модульні дужки опускаємо і в дужках переписуємо вираз π четвертих відняти 1. Далі розкриваємо дужки, буде мінус π четвертих плюс 1. Тобто, за означенням модуля, якщо ми бачимо, що підмодульний вираз набуває невід'ємних значень, значить модуль опускаємо, отримаємо просто підмодульний вираз. Якщо підмодульний вираз набуває від'ємних значень, значить ми модуль опускаємо, але перед цим ставимо знак мінус. Наступне завдання. Модуль з 2 мінус корінь із 7. Це числовий вираз, значить нам потрібно з'ясувати, за яким знаком ми будемо розкривати модуль, з плюсом чи з мінусом. Можна робити в даному випадку обчислення двома способами. Один з варіантів, що 2 – це корінь 4, тоді очевидно, що корінь 4 менше, ніж корінь 7, тому підмодульний вираз ми будемо розкривати з мінусом. Можна було просчитати, що корінь із 7 більше, ніж корінь 4, тому корінь з 7 – це 2 там, з чимось, і тому, якщо ми 2 віднімаємо 2 там з чимось, отримаємо від'ємне число. Можна точніше на калькуляторі обчислити. Тому ми модуль опускаємо, ставимо знак мінус і переписуємо підмодульний вираз в дужках 2 мінус корінь із 7. Розкриваємо дужки, маємо мінус 2 плюс корінь із 7. Розкрили модуль. Наступне завдання. Модуль х квадрат. Ми знаємо, що квадрат завжди набуває невід'ємних значень, тобто більше рівне нуля. Тому підмодульний вираз набуває завжди значень більше рівне нуля, що ми модуль опускаємо і отримуємо х квадрат. Розглянемо ще одне завдання. Модуль, і під модулем стоїть х квадрат плюс 3. Модуль закрили. Х квадрат завжди більше рівне нуля. Ми це знаємо з попереднього прикладу. Якщо до х квадрат додати 3, цей вираз набуває тільки додатніх значень. Значить, підмодульний вираз набуває додатніх значень, ми модуль опускаємо, отримуємо х квадрат плюс 3. Тобто, якщо у вас під модулем числові вирази, то потрібно визначити знак цього виразу. Якщо знак підмодульного виразу плюс, значить розкриваємо модуль з плюсом. Якщо знак підмодульного виразу мінус, значить ми модуль опускаємо, ставимо перед підмодульним виразом мінус. Якщо ж у нас під модулем стоїть вже змінні, нам треба проаналізувати, яких значень набуває цей вираз. Далі розглянемо завдання, які містять модуль. Завдання. Модуль х-5 потрібно розкрити за умову, що х більше рівне 5. Значить, ми дивимося, якщо підмодульний вираз прирівнять до нуля, тобто, якщо ми х-5 прирівняємо до нуля, отримаємо 0 модуля х дорівнює 5. Число 5 нанесемо на числову вісь. Ліворуч і праворуч від п'ятірки модуль буде розкриватись або з плюсом, або з мінусом. Давайте перевіримо. Візьмемо пробну точку, наприклад, 3. З проміжку від мінус нескінченності до 5. Тобто можна брати будь-яке число. І підставимо в підмодульний вираз замість х. 3 мінус 5 буде мінус 2. Мінус 2 означає, що модуль ми будемо розкривати з мінусом на проміжку від мінус нескінченності до 5. Візьмемо пробну точку на проміжку від 5 до плюс нескінченності. Нехай це буде 7. І підставимо 7 замість х. 7 відняти 5 буде 2. Це означає, що підмодульний вираз ми будемо розкривати з плюсом. У нас відомо, що х більше рівний 5. На проміжку від 5 до плюс нескінченності модуль ми розкриваємо з плюсом. Значить, модуль ми можемо просто опустити. Тобто маємо х мінус 5. Тобто, до чого я вас веду?
Що якщо у вас є 0 модуля, в даному випадку це число 5, то від п'ятірки ліворуч і праворуч модуль розкривається або з плюсом, або з мінусом. Можна було це завдання не розглядати отак через два випадки, через 0 модуля. Можна було робити одразу. Давайте більш коротший спосіб покажемо. Х мінус 5 по модулю, і відомо, що х більше рівний 5. Ми бачимо, що 0 модуля це в нас 5. Значить, беремо будь-яке число в проміжку, де х більше рівний 5. Хай буде х дорівнює 8. Підставляємо. 8 відняти 5 буде 3. Це означає, що підмодульний вираз набуває додатніх значень. Тобто, для того, щоб визначити знак підмодульного виразу, достатньо взяти будь-яку точку з даного проміжку, тобто х більше рівний 5, підставити в підмодульний вираз замість х, і який знак ми отримаємо, з таким знаком модуль і розкриваємо. Тобто, в даному випадку ми маємо плюс, значить буде просто х мінус 5. Тобто, оце ми розглянули перший спосіб, тут більш коротший – це другий спосіб, але отримали результат той самий, модуль ми спростили. Наступне завдання. Модуль 4 мінус х, якщо за умови х більше 4. Значить, якщо ми підмодульний вираз прирівняємо до 0, тобто 4 мінус х дорівнює 0, то вийде х дорівнює 4, то ми пересвідчимося від четвірки, модуль буде розкриватися тільки з якимось одним знаком. Беремо пробну точку, яка більше 4. Візьмемо, наприклад, 7. Значить, ми пишемо 4 мінус 7 буде мінус 3. Тобто це означає, що на цьому проміжку модуль буде розкриватися тільки з мінусом. Дорівнює ставимо, мінус пишемо, модуль опускаємо, в дужках пишемо вираз 4 мінус х. Розкриваємо дужки, маємо мінус 4 плюс х. Таким чином ми спростили вираз, що містив модуль. І на даному проміжку модуль ми розкрили тільки з мінусом. Розглянемо наступне завдання, яке було на ЗНО. 4х плюс 3 модуль х мінус 2. Відомо, що х менше 2. Значить, перевіримо 0 модуля. Очевидно, що 0 модуля – це х дорівнює 2. Тому беремо число з проміжку х менше 2. Візьмемо 0 і підставимо замість х. 0 мінус 2 буде мінус 2, значить модуль розкриваємо з мінусом. Що це означає? Значить, ми 4х переписуємо, поставимо плюс 3 помножити, напишемо поступово в цей раз, мінус, і в дужках перепишемо х мінус 2, і дужку закрили. Тепер ми можемо мінус винести наперед, або могли це зробити одразу, і пишемо 4х мінус 3 в дужках х мінус 2. Ну і далі залишиться просто розкрити дужки. 4х мінус 3х плюс 6, і спрощуємо, буде х плюс 6. З такими видами завдань ми розібралися. Подивимося ще одне завдання. 2х квадрат мінус х квадрат мінус 2х мінус 3 по модулю. І відомо, що х належить від мінус 1 до 3.
Логічно, що можна взяти точку з цього проміжку і не в даному випадку не шукати нулі модуля. Значить, візьмемо точку, ну, наприклад, там х дорівнює 0 і підставимо у підмодульний вираз. Значить, дивимося, що буде 0, мінус 2 на 0, мінус 3. Маємо мінус 3. Це означає, що підмодульний вираз ми будемо розкривати з мінусом. Але тут будемо вже трошки швидше поступати. Мінус на мінус буде плюс. Значить, переписуємо. 2х квадрат доданок переписали. Мінус на мінус буде плюс, і модуль ми опускаємо, дужки можемо не ставити перед плюсом, буде х квадрат мінус 2х мінус 3. Зводимо подібні доданки, буде 3х квадрат мінус 2х мінус 3. Тепер розглянемо завдання, які містять корені. І ці завдання точно модулів не містять, але тут не все так просто. Давайте розбиратись. Звернемо увагу на такі властивості. Корінь з а квадрат дорівнює модуль а. Корінь з а в степені 2n дорівнює модуль а в n. Тобто, якщо в нас є парний степінь, то він дає модуль. Тобто, ще раз, якщо під коренем є парний степінь, то в даному випадку тут двійка, а тут 2n, то ці корені з парних степенів дають модулі. Тобто, на цей момент треба звернути увагу. Розглянемо таке завдання. Корінь в дужках 4 мінус 3 корня з 2 до квадрату. Значить, за властивостями, які ми повторили, корінь з квадрата буде модуль А. Значить, у нас квадрат, тому у нас залишається модуль виразу 4 мінус 3 корня з 2. Потрібно дізнатися знак підмодульного виразу, оскільки у нас тут числовий вираз. Можемо робити це кількома способами. Наприклад, корінь з 2 – це приблизно 1,4. І 4 відняти 4,2, пропишемо цей момент, це буде мінус 0,2. Чому модуль розкриваємо з мінусом. Це перший спосіб, якого знаку набуває числовий вираз. Можна це було зробити і другим способом. Ми можемо подати числа у вигляді коренів. 4 – це корінь із 16, 3 – це корінь з 9 помножити на корінь з 2. Корінь 16 переписуємо, а корені перемножаємо за властивістю, що корінь з А помножити на корінь з Б буде корінь з АБ. Значить, маємо корінь з 18. Очевидно, що корінь з 18 більше, ніж корінь з 16, тому різниця є числом від'ємним. Це другий спосіб, якого знаку набуває числовий вираз. Тобто, кінцева точка. Підмодульний вираз від'ємний, значить, ми ставимо мінус і модуль опускаємо. В дужках перепишемо підмодульний вираз 4 мінус 3 корня з 2. Розкриваємо дужки, буде 4, розкриваємо дужки, буде мінус 4 плюс 3 корня з 2. Спростили вираз, який містив спочатку начебто тільки корінь. Але за властивістю пам'ятаємо, що корінь з квадрата буде модуль. Розглянемо ще одне завдання. Корінь з 9х квадрат y в шостій z в восьмій під коренем. Наступне завдання. Корінь із х квадрат мінус 6х плюс 9 в чисельнику поділити на х квадрат мінус 9, і відомо, що х менше 3. Значить, ми бачимо під коренем формулу скороченого множення, тобто це буде а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат і дорівнює квадрату різниці а мінус b до квадрату, оскільки 9 – це 3 в квадраті, значить, звертаємо формулу х мінус 3 в квадраті коренем поділити на х квадрат мінус 9. Можна було зразу розглянути і внизу в знаменнику формулу. Тепер, за попередньою властивістю, що корінь з квадрата – це модуль, значить, ми переписуємо модуль х мінус 3, а в знаменнику складаємо формулу х мінус 3 на х плюс 3. Це формула різниця квадратів. Пропишемо для формули для тих, хто не пам'ятає. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Відомо, що х менше 3. Ми вже знаємо, що треба взяти. Ми вже знаємо, що потрібно взяти число з цього проміжку, ну хай це буде 0, і підставити в підмодульний вираз. 0 мінус 3 буде мінус 3. Мінус означає, що модуль будемо розкривати тільки з мінусом. Значить, ставимо дорівнює, ставимо мінус, модульні дужки обрали, поставили х мінус 3 в дужках, і бачимо, що х мінус 3 можна скоротити ці множники в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо, і буде мінус 1 поділено на х плюс 3. Розглянемо ще одне завдання, яке містить корені. 9х квадрат, y в шостій, z в восьмій під коренем, і відомо, що х більше нуля, а y менше нуля. Значить, будемо виймати корінь з кожного множника. Корінь з 9 – 3, далі у нас буде корінь з х квадрат, корінь з y в шостій, корінь з z в восьмій. Значить, за властивостями корінь за квадрат – це модуль а. Значить, ми пишемо, що це буде 3 модуль х. Ще одна цікава є властивість. Якщо є корінь з а в степені 2n, то скорочується парний степінь, тобто ми скорочуємо степінь на 2 і отримаємо а в n. Тобто отримаємо степінь з показником вдвічі меншим, але ставимо модуль. Значить, ми дивимося, у нас y в шостій, значить, ми отримаємо модуль, але вже y в третій вдвічі менше. І так само в наступному. У нас z в восьмій під коренем, вдвічі менший показник буде z в четвертій помножити на z в четвертій. Зверніть увагу, що ми кожний множник пишемо у вигляді модуля. Далі будемо розкривати модулі, так як ми робили раніше. Оскільки в нас х більше рівне нуля, значить, підмодульний вираз додатній, значить, модуль будемо розкривати з плюсом. Y в нас від'ємний, тоді і y куб буде набувати від'ємних значень. Ну, наприклад, мінус 1 в кубі – це мінус 1, тому модуль будемо розкривати з мінусом. Z в четвертій завжди набуває невід'ємних значень, тому більше рівне нуля, значить, модуль будемо розкривати з плюсом. Що ми маємо? Ми напишемо так: 3х, тут модуль опускаємо, мінус y в кубі помножити на z в четвертій. І мінус ми ставимо наперед, буде мінус 3х y в третій, z в четвертій. Розглянемо ще один приклад. Корінь четвертої степені з 16х четвертій y в 12. Відомо, що х більше нуля, а y менше нуля. Значить, ми маємо корінь. Корінь четвертої степені 16 – 2. Тут прописуємо окремо корінь із х в четвертій четвертого степеня, корінь четвертої степені із y в 12. Це завдання для 10 класу, тому звертаємо увагу ще на одну властивість. Якщо в нас є корінь з парним показником і степінь з парним показником, значить, ми можемо скоротити на парний множник, але при цьому треба поставити модуль. Значить, скорочуємо 4 і 4. Кореня першої степені не існує, тому ми ставимо просто модуль х. І корінь четвертої степені із y 12. 4 і 12 скорочуємо буде 3. Наголошую ще раз, що коренів перших степенів немає, тому поставимо модулі 2, модуль х на модуль y третій. Далі нам відомо, що х набуває додатніх значень, y у нас від'ємний, значить y в третій буде від'ємний. Значить, ми мінус переносимо наперед, мінус 2 х, y третій. Таким чином ми розібрали приклади, де потрібно було знайти модуль числа і спростити вираз, що містив модуль. А також ми розібрали завдання з коренями, які зводяться до модулів.